Добрий день! В цьому році компанія «Пожмашина» для непереможних Збройних сил України розробила нову модель автоцистерни пожежної. Переваги цієї автоцистерни – це значний об'єм вогнегасних речовин та потужний насос. Я впевнений, що ці машини зарекомендують себе надійними та значущими для потреб Збройних сил України. Більш детально за технічні характеристики розповідають наші фахівці.
Привіт! Я Дмитро Сарачан, керівник відділу маркетингу компанії «Пожмашина». Ця автоцистерна призначена для військових, тож її відеоогляд ми вирішили зробити на військовій базі. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а всі питання, які виникнуть у вас, пишіть у коментарі. Ну що, поїхали! Ми прибули на місце. За традицією, відеогляд машини робить той, хто її розроблював. Привіт! Очільник команди конструкторів Євген Борисевич розповість про цю автоцистерну. Вмикай дискотеку!
Добрий день, мене звати Борисевич Євгеній. Це важкий пожежно-рятувальний автомобіль А Ц дванадцять сто двісті п'ятдесят два М. Спеціально розроблений для Збройних сил України. Те, що відразу його вирізняє поміж інших, так це значний запас вогнегасних речовин. Це одинадцять тисяч літрів води та тисяча триста двадцять літрів піноутворювача. По технічному завданню замовника вимагалось, щоб автомобіль мав достатню кількість вогнегасних речовин, достатню кількість обладнання для усунення надзвичайних ситуацій, високопродуктивний насос та потужний лафетний ствол. Нашим конструкторським відділом було розроблено таку автоцистерну, тож сьогодні пропоную детально з нею ознайомитися.
Розглянемо основні технічні характеристики цієї машини. Ємність цистерни одинадцять тисяч літрів. Ємність пенобаку тисяча триста двадцять літрів. Загальна вага тридцять тонн. Клас машини С важкий. Габаритні розміри машини. Довжина десять тисяч п'ятсот міліметрів. Ширина дві тисячі шістсот міліметрів.
Загальна висота три тисячі шістсот міліметрів. Базове автомобільне шасі МАЗ шістдесят три нуль двадцять два Джей. Повнопривідний шість на шість точка два. Паливний бак триста літрів. Двигун потужністю триста вісімдесят кінських сил. Коробка змінних передач шістнадцятиступінчата зет еф. Шини триста п'ятнадцять на вісімдесят ер двадцять два з половиною. Тип кабини безкапотний.
Детальний огляд пропоную розпочати з переду автомобіля. Однією з особливостей цього автомобіля є те, що лафетний ствол встановлено спереду на даху автомобіля.
Замовником була визначена максимальна можлива висота пожежної машини. Тому команда Євгенія знайшла оригінальне рішення. Вони винесли пожежний лафетний ствол попереду кабіни. Цей потужний лафетний ствол Protect дев'ятсот тридцять п'ять з насадкою Protect вісімсот п'ятдесят п'ять Е спроможний подавати чотири тисячі вісімсот літрів вогнегасних речовин на хвилину на дальність шістдесят метрів.
Було встановлено спеціальну надбудову, в якій приховано всі комунікації, що проходять поверху кабіни. Саме на ній встановлено проблискові маяки і проблискові імпульсні маяки, які захищені гратами із нержавічої сталі. На капоті встановлено та по периметру автомобіля зліва, справа та позаду лед маяки, які також захищені гратами з нержавічої сталі. Знизу встановлено підбамперну систему гасіння, яка складається з трьох форсунок. Дві крайні форсунки оснащені пневматичними засувками, які дозволяють відключати їх поодинці або всі разом. Також попереду встановлено буксирний пристрій з шаклами, допустимим навантаженням дев'ять тонн.
Пропоную піти та подивитись кабіну бойового розрахунку.
Кабіна бойового розрахунку шестимісна, дворядна. Позаду знаходяться чотири місця для пожежних. На місці водія знаходяться всі елементи для управління і контролю для, за роботою спецобладнання. Тут розташовані кнопки керування освітленням. Це інформативний дисплей, який вказує на відкриття певних відсіків та підніжок. У верхній частині розташовані кнопки керування насосом та лафетним стволом, а також кнопки для вмикання подачі води та піноутворювача. Тут розташовано пульт керування гучномовною, сигнально-гучномовною установкою.
Е, Це пульт керування зчепленням насосу, яке дозволяє включати трансмісію насосу під час руху автомобіля при виконанні гасіння пожежі е, під час руху. Виконується, вмик... що дозволяє вмикати та вимикати трансмісію автомобіля. Е, Індикатори вказують на е, стан перебування зчеплення. Це або е, ввімкнено, або розімкнено.
З місця начкару ми маємо доступ до радіостанції, яка одночасно зв'язана з базою, насосним відсіком та індивідуальними радіостанціями пожежних. З місця начкаром також можна управляти обігрівачем кабіни, насосного відсіку та лафетним стволом, який встановлено попереду кабіни. На місці начкара встановлена нова лед підсвітка та виведені рівноміри води та піни в пінобаку. У другому ряду кабіни ми маємо сидіння з вбудованими пристроями для апаратів засобів захисту органів дихання пожежних, а також сидіння з вбудованим рундуком, де встановлений обігрівач Webasto, який забезпечує тепло в кабіні в незалежності від роботи двигуна в холодну пору року. З заднього ряду сидінь відкритий доступ до індивідуальних засобів пожежних, такі як розетки для заряджання пристроїв, блок запобіжників, індивідуальна радіостанція пожежних, а також індивідуальний фонарь компанії Nystic.
Пожежна надбудова виготовлена з алюмінієвих профілів, які обклеєні алюмінієвими листами. Всередині з- розташована поліпропіленова е, цистерна ємністю одинадцять тисяч літрів води і тисяча триста двадцять літрів піноутворювача. В передньому відсіку знаходяться два термовідбиваючих костюми, дві пари е, пожежних термостійких чобіт, переносний лафетний ствол. Також в цьому ящику ро- знаходиться буксирний трос довжиною десять метрів. В середньому відсіку знаходяться рукавні гумові містки, термос харчовий ємністю десять літрів, а на горі лежить медична рятувальна укладка.
В задньому відсіку в нижній частині розташовано розгалудження трьохходове ер те вісімдесят, гідроелеватор, насадок пінний для стволу Протек, стволи, перехідні голівки. Тут знаходиться запас рукавів п'ять рукавів п'ятдесят перших, п'ять рукавів сімдесят сьомих, зверху шість рукавів шістдесят шостих. В цих контейнерах зберігаються затримки рукавні та затиски рукавні, кронштейн під ноші, а також додатковий контейнер для зберігання. В задній частині автомобіля розташовано задній захисний пристрій, на якому змонтована відкидна підніжка. Також тут розміщені драбини для доступу до трьохколінної драбини та для доступу, е, пожежних на дах автомобіля. В насосному відсіці встановлено пожежний насос Firefly потужністю сто літрів за секунду та номінальним робочим тиском десять бар. Максимальний робочий тиск сімнадцять бар. Насос має чотири вихідні патрубки, два з них розташовані по бокам автомобіля та два розташовано в насосному відсіці. Так як насос потужний, то встановлено, е, здвоєний колектор сто двадцять п'ятий та сімдесят п'ятий рукав. Зверху насосу розташовано пульт керування зчепленням. Додатково в відсіку є дублюючий радіопульт для керування лафетним стволом. Над насосом встановлена полиця, в якій зберігаються стволи, насад-, пінний насадок, а також всмоктувальна сітка для рукавів. В задньому відсіку зберігаються перехідні голівки, ручні стволи, додатковий контейнер для зберігання, розгалудження ер те вісімдесят, два вогнегасники ве пе дев'ять. Зверху знаходиться колонка ка пе та гак для відкривання гідрантів. В цьому ящику зберігається комплект заземлення. На верхній полиці запас рукавів. п'ять рукавів п'ятдесят перших та п'ять рукавів сімдесят сьомих. У верхньому контейнері зберігається пожежна кошма.
В середньому відсіку зберігається комплект діелектричного інструменту для роботи на вибухонебезпечних ділянках та знеструмлення об'єктів. Діелектричний килимок, боти та гумові рукавички. В верхньому контейнері зберігаються діелектричні ножиці. В нижньому контейнері мотузки рятувальні термостійкі п'ятдесят та тридцять метрів. В передньому відсіку зберігаються пожежні ломи, кувалда Фіскарс, а також ножиці Стенлі для розкриття металевих грат, напрямні конуси, а також проблискові маячки до них. Знизу розташована комбінована каністра «Штіль», сокира та пилка-ножівка. В нижньому ящику зберігається трос для зривання металевих грат з віконних проємів. Біля місця командира додатково встановлено фару-шукач. Розташовано в такому місці, що дозволяє йому керувати нею. На даху розташовані пенали для напірно-всмоктувальних та всмоктувальних рукавів. Це два сто двадцять п'ятих рукави, на якому розташовано всмоктувальну сітку, та чотири пенали для рукавів сімдесят п'ятих та один рукав для забору піноутворювача сторонньої ємності. Трьохколінна драбина. З правої сторони розташована драбина палиця та драбина штурмівка. Люк для заповнення цистерни водою. В передній частині люк для заповнення пінобака піноутворювачем. Багор довжиною два метри. В ящику зберігаються відро, совкова та штикова лопата Фіскарс, а також дворучна пилка. З цієї сторони в ящику зберігаються генератори піни Г П С шістсот.
Ось така вона, нова автоцистерна нашого виробництва. Вона вже поступає на озброєння непереможних Збройних сил України. Така машина завдяки своїй потужності стане запорукою безпеки на будь-якому вогненебезпечному або вибухонебезпечному об'єкті нашої країни. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам в коментарі свої запитання, і ми з радістю на них відповімо. Чекаємо на вас на наших нових відеопрезентаціях. До зустрічі!